Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії «Електромотор». Сьогодні отримали вже велику поставку інверторні генератори фірми SCHEPPACH. Це у нас німецький бренд, модель S G три тисячі чотириста I. Цю модельку вже люди передплачували, тому будемо відправляти в першу чергу тих, хто вже замовив. Значить, що до цієї моделі, якщо ми можемо з вами поговорити. Значить, виконана у нас в такому міцному пластику в синьому кольорі. Модель стоїть у нас на колесах та ручкою для транспортування. Ручка зроблена з м'якою ручечкою, такою, як ви бачите, поролоновою, для того, щоб було зручно його транспортувати та переміщати, якщо в цьому є потреба. На передній панелі нашого генератора ми можемо з вами зустріти роз'єм для підключення ключу запуску електростартера. В комплектації бачимо, у нас ідуть ключі, є клеми для підзарядки акумуляторів, є у нас викрутка та є вороточок для свічі запалення. Значить, бачимо три у нас режими. Режим стоп, щоб зупиняти наш генератор, режим Run, під час якого створюємо запуск або ручним стартером, або через пункт дистанційного керування, зараз також вам його продемонструю, і режим старт, якщо заводимо його від ключа. З правої сторони бачимо у нас лічильник мотогодин, сповіщення про те, що у нас мало мастила у нашому картері, перенавантаження системи та видача напруги, що все добре. Кнопкою дисплей переключаємо ці параметри на даній системі. Також бачимо з вами дві шістнадцятиамперні розетки ай пі сорок чотири захист від вологи та пилу. Бачимо дванадцятивольтовий роз'єм для підключення саме оцих от клемів, які йдуть в комплектації для підзарядки акумуляторів. Бачимо заземлення. З лівої сторони у нас подача палива з баку або виключення. І також є, як на всіх інверторах, є у нас кнопочка режим економний і режим, під час якого він у нас працює у номінальній своїй потужності. Потужність даного генератора на сьогоднішній день складає три кіловати, три і чотири кіловати його пікова потужність, шановні друзі. Ось такий от гарний генератор, як ви бачите. З правої сторони нас зустрічає ручний стартер, як ви бачите. Ручка використана і зроблена із такого міцного чорного пластику. Тут у нас є доступ до нашого мастильного картеру для заливу. На специфікації можемо подивитись та побачити різні специфікації його серійні номера, наприклад, потужність його пікова, номінальна і всі основні характеристики. Вага сорок три і вісім кілограма. Максимально якісно зроблена моделька, видно по ній. По ній зараз гарна ціна. Під передньою кришечкою у нас тут знаходиться акумулятор, який треба підключити для того, щоб створювати саме електрозапуск вашого генератора. З лівої сторони, як ви бачите, тут у нас доступ до нашої середини нашого генератора. Також бачимо наш паливний бак, місткість його складає сім і чотири літра, картер мастила складає у нас нуль цілих п'ять десятих літра. Використовується мастило десять дабл ю тридцять або десять дабл ю сорок для чотирьохтактних двигунів напівсинтетика, шановні друзі. От поступили такі чудові генератори, друзі. Зараз за гарною ціною можете звертатись до нас, поки вони є в наявності, на наш сайт електромотор крапка ком крапка ю а. За номерами телефонів, які ви зустрінете на сайті, можете писати на Viber, телефонувати нам на гарячу лінію. З радістю запропонуємо вам індивідуальну ціну, зробити для вас знижку, щоб ваша купівля була для вас приємною та чарівною. Тому що ціни на сайтах на генератори зараз однакові, і тому, якщо ви звернетесь до нас особисто в нашій соціальній мережі Viber, Telegram або зателефонуйте за нашими номер-, робочими номерами телефонів, запропонуємо вам гарну ціну, гарну знижку. Тому, друзі, пропонуємо гаряча пропозиція. Такий от варіант на три три чотири кіловати зараз дуже у великому попиті для підключення різних ваших пристроїв, для комп'ютерів, оскільки це у нас інвертор, він видає чистий синус п'ятдесят герц. І от така от інверторна техніка дуже добре підходить для чутливих пристроїв, такі як котли у вас бувають, комп'ютерна техніка тощо. Тому, друзі, звертайтесь, компанія «Електромотор», з радістю допоможемо вам придбати його, поки вони є. Тому звертайтесь, чекаємо на вас. Всього вам доброго, до побачення.